З початку повномасштабного вторгнення жителі села Радівка Калинівської громади у місцевому клубі облаштували невеличкий волонтерський центр. Тут для захисників плетуть маскувальні сітки та кікімори. А ще збирають продукти харчування та одяг. І все це відправляють на передову. Більше про роботу волонтерів будемо говорити з Іриною Бондар, завідувачкою Радівського сільського клубу. Вітаю вас! Розкажіть, як саме допомагаєте нашим захисникам?
Допомога нашим захисникам не обмежується лише в плетінні сіток. Ми для наших хлопців виготовляли різні смаколики: бендерики, вареники, налисники, пироги, салати. Також виготовляли тушонки, каші, паштети. Ми ризикнули і зібрали кошти і купили хлопцям дрон. Також ми збирали провізію, ну, не лише провізію, теплий одяг, продукти харчування, побутову хімію для військових частин, для переселенців, постраждалих від зруйнувань Каховської ГЕС.
Хто вам допомагає у виготовленні сіток? Чи вистачає рук?
Перші наші сітки ми сплели з початком повномасштабного вторгнення. На той час долучались до плетіння усі охочі – школярі, вчителі, односельчани. Ми плели з підручних матеріалів, рибацьких сіток. Люди зносили старий одяг, простирадла, які ми різали на потрібні нам розміри. Коли запаси в людей скінчилися, наша робота стала на паузу. Але ми не могли стояти осторонь, склавши руки, тож самі почали шукати місця, де можна придбати основи і матеріали для плетіння сіток. І розподілили обов'язки між нами чотирма. Заворотна Алла у нас в клубі працює художнім керівником. Вона займається збором коштів. Набокова Ганна, керівник народного ансамблю «Рута М'ята». Вона займається підготовкою матеріалів для плетіння сіток. Горностай Зоя працює оператором ГРС, приймає замовлення від військових, відповідає за відправку сіток військовим. А я, в свою чергу, відповідаю за придбання основ і матеріалів.
Якої допомоги потребуєте і як можна долучитися?
Зібрати кошти нам допомагають не лише односельчани, але й самі військові, а також друзі і знайомі, які живуть за межами нашого села.
Оскільки замовлень у нас багато, коштів, звісно, не вистачає. Тому ми неодноразово звертались по допомогу до наших підприємств. Пачевський Ігор Анатолійович і Валентин Анатолійович, керівники підприємства ВП «Радівське», неодноразово відгукувались на наше прохання. А також депутат Калинівської міської ради Пачевський Анатолій Ігорович також неодноразово допомагав нам із матеріалами. Оскільки війна триває, у нас гостро стоїть потреба у матеріалах і основах. Тож, якщо хтось хоче допомогти, ми будемо щиро вдячні. Також ми в соціальних мережах і наших сторінках у Фейсбуці ми регулярно розміщуємо пости із реквізитами для збору коштів. Для нас цінна кожна гривня. Навіть найменший донат для нас дуже важливий.
Ірина Бондар, завідувачка Радівського сільського клубу, була з нами на зв'язку.